Що таке DAO в криптосвіті простими словами? Уявіть собі компанію, яка не має генерального директора і центрального офісу, але при цьому працює як годинник. Це і є DAO – децентралізована автономна організація. Суть в тому, що в DAO рішення приймають всі учасники команди шляхом голосування. Хочете, аби DAO взяло новий криптопроект? Голосуйте за нього своїми токенами. Більшістю голосів рішення буде прийнято. Це як футбольний клуб, вболівальники якого вирішують, кого купити в команду і як розподілити кошти. Тільки свої зустрічі вони проводять не вживу, а у блокчейні, де відбувається все прозоро і без шахрайств. Це стає можливим завдяки smart-контрактам. Це автоматизовані програми, які гарантують виконання рішення без людського втручання. Тому все є прозоро і справедливо. DAO – це майбутнє компаній, де кожен в компанії може приймати рішення і, вирішуючи долю компанії, звичайно, несе за це відповідальність. Прикладами DAO є різні компанії, наведені в описі до цього відео. Дізнайтеся, будь ласка, і підпишіться на наш канал.